Все як завжди. Черговий день, черговий скандал і, здається, новий рівень абсурду. Вчора ми тільки що й встигли переварити заголовки про кінець Bürgergeld і що це вже історія. Як сьогодні вже пішли пояснення, виправдання і, звісно ж, пошук винних. І як ви здогадалися, українці тут теж фігурують, бо куди ж без нас, куди ж без Гриця. Тож сьогодні ми розберемо, хто і що насправді сказав, чому Бербель Бас тепер намагається загасити пожежу після заяв своїх колег, і звідки взагалі взялася історія про шахрайство з боку українських біженців. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без Води. Не забувайте про наш телеграм, там всі новини ще швидше, ніж тут. І, відповідно, я вам нагадую, що я завів Інстаграм і Тікток, посилання в описі до цього відео. Бербель Бас із каяттям відреагувала на тлумачення Це Де У Це Ес У про те, що допомога громадянам, тобто Bürgergeld, це вже історія, разом із запланованим новим базовим забезпеченням. Багато людей зараз вважають, що федеральний уряд хоче повністю скасувати цю допомогу. Серед українців, звісно, я думаю, таких приблизно нема, ми всі все вірно зрозуміли. А от люди, котрі випадають із контексту або взагалі не отримують Bürgergeld, бо вони працюють, в принципі, коли краєм уха чуєш новину, в принципі, складається таке враження. І це багатьох налякало. І, звісно, на це вже є реакція. Відповідно, Бербель Бас у ранковому шоу виправдовувалась як не знаю хто. І от вона каже, що центр зайнятості, тобто джоб-центр, не повинен мати права повністю скорочувати виплати після трьох листів із запрошенням на прийом. Перш ніж накладати повні санкції, агенти з працевлаштування повинні зв'язатися. Тобто звернутися до інших, можливо, органів влади або взагалі відвідати одержувача на місці. Пам'ятаєте, на початку ну, дві тисячі двадцять другого, як тільки всі приїжджали, і перші люди, котрі отримували Bürgergeld, була така лякалка, що нікуди взагалі не можна там поїхати, чи ще щось, що в будь-який момент можуть прийти. Цікаво, до когось приходили чи ні. Тож підводимо риску під цим. Тепер, тобто трьох листів, трьох запрошень тепер, як вчора виясняється, що недостатньо, тепер якось будуть діставати одержувача. Але тоді як ці санкції будуть працювати? Ну, да ладно. І Бербель Бас також пояснює, що це робиться для того, щоб, наприклад, ніхто Не скасував вам виплати, наприклад, якщо людина перебуває у лікарні. Також Бербель Бас, нагадую вам ще раз, що це міністерка праці, хоче використати цю нову санкцію для ефективнішої боротьби із шахрайством із соціальною допомогою. І ось тут українські біженці, які давно повернулися на батьківщину, але все ще отримають Bürgergeld, мають бути виключені з цієї системи. Так само, як і східні європейці, які отримують соціальні виплати тут, але давно переїхали на інше місце. І от мені цікаво, невже так дійсно багато українців в змозі так робити? Бо, наскільки я знаю, раз на шість місяців або приблизно на рік продляють ось ці виплати. І там треба, окрім купу документів, ще раз прислати, котрі в джоб-центрі є, треба там відправляти банківську виписку, ну і таке інше. І також, відповідно, вибірково можуть визивати на, ну, очний візит. І якщо в обумовлений строк не відповісти, все припиняється. То мені цікаво, до чого тут Бербель Бас взагалі згадує українців. Хоча зроблю також одну оговірку. У цьому матеріалі, я його взяв із газети Більд, воно подається як слова міністерки. Хоча прямої цитати не надається. І от мені тут цікаво, як перейменування Бюргергельду в громадську допомогу і посилення санкцій поліпшать взагалі ситуацію із шахрайством. Бо шахраї то якраз нічого то й не пропустять. Тому, як на мене, подібна прив'язка свідчить або е, дійсно високий рівень подібних випадків із шахрайством з боку українських біженців, але, як ми з вами проговорили, подібне швидко е, закінчується. Або це свідчить про поверхневі знання міністерки, або неактуальні знання, тому що такі випадки дійсно були, але ну, останні два роки про них я, наприклад, взагалі не чую. Або до чого я схиляюсь ще більше, це заангажованість і слабка компетентність самого працівника у редакції Більд. Бо журналістом я його явно назвати тоді не можу, та й редактор явно там тоді не на своєму місці. От такі справи. І також міністерка наголосила, що хто співпрацює з джоб-центром, тому нічого нема боятися. Тобто прийшли, помахали гривою, <laughs> як то кажуть, і пішли собі далі. Ну, ось так виходить от, от і вся реформа. І далі вона каже, що е, їй не подобається цей вислів, що е, Bürgergeld скасовані. Ось. І е, в цьому вона вбачає проблему, бо він створює враження, ось цей вираз, ніби е, Ми повністю скасували цю допомогу, каже Бербель Бас. А Маркус Зьодер, ну куди ж без Маркуса Зьодера, після домовленості між Це Де У Це Ес У і Ес Пе Де щодо реформи нової базової допомоги заявив, що громадські гроші тепер історія. І ось, ось ця фраза стала, скажімо так, на всіх заголовках, і в мене вчора вона також на заголовку була. Звісно ж, ці плани викликали різку критику з боку опозиції, соціальних організацій і профспілок. Голова фракції лівих Гайді Ріхнек назвала ініціативу уряду негуманною і юридично сумнівною. А в інтерв'ю агенції Де Пе А вона заявила, що скасування Bürgergeld – це лише перший крок у масовій атаці на соціальну державу. Мерц, в свою чергу, захистив ці плани і сказав, що у Німеччині ніхто не стане бездомним, кожен, хто потребує житла, отримає дах над головою. Але ті, хто взагалі не співпрацює, навіть не з'являється в центрі зайнятості, ми маємо виходити з того, що вони не потребують допомоги держави. Тому, за його словами, в законі і буде прописано повне припинення виплат, але це лише для ось таких випадків, коли людина не з'являється. Ну і тут в логіці, звісно ж, ну тут відмовити ніяк. Але висновок з цього всього я хочу, щоб ви зрозуміли наступний. Тут дуже цікавий він. Ще вчора всі святкували ось цей кінець Бюргергельду, розмахували гаслами про історичну реформу. А вже сьогодні всі ті ж самі політики почали пояснювати, що ні-ні-ні, ви не так все зрозуміли, все не так, не настільки жорстко. Чому ж така паніка? Тому що вони не розраховували, видимо, на таку суспільну реакцію. Коли людям, які ледь тримаються на плаву, кажуть, що їхні гроші – це історія, це не просто слова, це спалах страху. І політики це відчули буквально за кілька годин після всіх своїх заяв. Тож сьогоднішнє виправдовування – це не прояв співчуття, це операція з порятунку рейтингів. Ось і все. Бо в Німеччині усе крутиться навколо стабільності – економічної, соціальної, електоральної також. І будь-який необережний меседж про скасування допомоги може миттєво перекроїти рейтинги. І ось нарешті висновок, котрий особисто я сьогодні зробив. Ми сьогодні насправді побачили класичний симптом сучасної європейської політики, коли навіть центристські партії починають діяти як популісти. Не для того, щоб зробити систему ефективнішою, а щоб виглядати рішучими, а потім виглядати людяними. І ось ця політична шизофренія зараз і керує всіма процесами. Кожен рух із оглядкою на рейтинги, а кожне слово через фільтр соціологічних опитувань. І неважливо, чи це допомога безробітним, чи санкція проти шахрайства, важливо, як це виглядатиме завтра в стрічках новин.
Тому і виходить, що замість державного курсу маємо нескінченну гру в піар і страх перед власним електоратом, і, звісно, перед зростом А Ф Д. І саме тому навіть найпотрібніші рішення тепер робляться не так, як треба, а так, щоб нікого не образити. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо хочете ще раз мене бачити. Не забувайте про наш телеграм, там всі новини ще швидше, ніж тут. Також ТікТок і Інстаграм, щось там двіжушки зовсім немає. І побачимось!